Привіт, друже! Прошу тебе підписатись на канал та поставити лайк задля просування україномовного контенту. Приємного перегляду тобі та ні хвоста, ні луски.
Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як я роблю кашу. Та, в принципі, на будь-яку білу рибу, але, звичайно, всі ми ж хочемо ловити ляща, тому буду казати, що на ляща. Звичайний сільпошний горох, один з, напевно, із самих дешевих, там гривень вісімнадцять коштує. Я десь на риболовлю беру грам, грам п'ятсот-шістсот, напевно. То висипаю десь пів пачки. Мені вистачає. Перше, що обов'язково треба робити, це промити горох. Щоб там не було якихось різних, різного сміття, незрозумілих частиць. Ну і в принципі, щоб оця муть вся вийшла, вона не потрібна. І ще разочок. Знаю, що деякі варять з цією муттю, не знаю, в чому це, який там воно ефект дає, але мені не подобається. Мені подобається, коли горох чистий. От так от. Готово. Набираємо води. Теж все на глаз. Десь отак от, я думаю, достатньо буде на шістсот грам, десь на два пальця більше води. От так от виходить. Так, ставимо на комфорочку. Включаємо троєчку і найближчі хвилин десять треба прям стояти на кухні, нікуди не відходити, тому що буде підніматись з гороху така накіп, жижка така, яку треба буде прибирати ложкою. А якщо ти десь відійшов, я не знаю, там до телевізора чи десь телефон клацаєш, то це все може витікти на плиту і ти можеш отримати гарного ляща. Так що чекаємо. Є спосіб, щоб швидше, наче він розварювався, але я його не використовую. Це на кінчик ножа можна набрати соди і вкинути його прям, прям в горох. І воно наче пришвидшує розварювання. Але так як я варю горох хвилин десять-п'ятнадцять, мені здається, це в принципі недовго. Тому не використовую ніяких додаткових інгредієнтів для того, для пошвидшення чи ще чогось.
Так що чекаємо. Включимося через хвилин десять, коли вже почне підкипати. Пройшло хвилин п'ять-сім, як бачите, жижка починає підійматись. Тому треба її <clears throat> бігом знімати. <clears throat> Цю процедуру десь треба зробити раза три, напевно. І після того вона вже не буде підійматись. От так от. Бачимо, горох вже кипить. Я обираю на одиничку десь плюс-мінус, ну там в кого як. Ну, щоб дуже легенький був вогонь. Десь на одиничку. І чекаємо ще хвилинок, хвилинок десять, напевно. Ну, десять, максимум п'ятнадцять. Щоб уже горох проварився. Варю я горох до консистенції, коли вже рукою можна, нігтями можна роздавити саму, саме ядро горохове. І одразу його виключаю. Ну, зараз я вам ще все покажу. Так, пройшло хвилинок десять. Перевіряємо горох. Бачите, він вже розвалюється дуже легко. Береш так його. Да, все, він готовий. Так, і не забувайте, звичайно, що помішувати періодично, коли він вариться оці хвилин десять, щоб десь не пригорів. У мене на, на електроплиті це практично нереально, ти якось на одиничку ставиш, ну і в мене ні разу не пригорав. А на газових, можливо, можливо, таки станеться. Але це не факт. Так, що ми робимо далі? Беремо, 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 де це тут наше сито десь було. Так, дістаємо таке от сито. Ставимо його от так от. І висипаємо в нього горох. Не так ідеально, <laughs> як хотілося би. Ну, якось отак от. Так. Трошки камеру підійму.
Так, якось так. Ставимо. Я промиваю не сильно холодною водою, така, щоб була тепленька, щоб горох одразу не застигав. Тому що якщо його промиєш одразу дуже холодною водою, він з такого з розсипчастого може, з розсипчастого може стати твердим. А я таки не хочу, хочу, щоб він був м'ягенький. Тому беремо тепленьку воду, робимо. Ось отак от, то, що треба. І промиваємо горох. Знову ж таки від, від муті цієї, від жижі різної. Дуже сильно його там прям промивати не треба. Буквально секундок тридцять. Так. В принципі, готово. Переходимо до наступного етапу. Так, пройшло хвилин п'ятнадцять. Горох трошки просох. Так. І, в принципі, будемо його зараз перекручувати. Роблю я на таку стару м'ясорубку ще совєтську. З неї виходить гарна консистенція і гарна фракція, така як потрібно якраз на ляща. Вона, ну що ці нові електричні, вони перебивають горох прямо в порох. А нам порох не потрібен, нам потрібна така середня фракція, щоб була, щоб були якісь кусочки від гороху. Тому от треба використовувати от таку от стареньку м'ясорубочку. Так. Так. Так, горох ми перекрутили.
Така от виходить консистенція. Я її називаю пушиста. Бачите? Так, і лишили ми десь грам сто, напевно, цільної такої прям супер крупної фракції. Теж додаємо сюди. Так, це у нас. В принципі, це вже готова каша. Можна вже і на таку ловити. Я раніше і так ловив. Теж і ловились, попадались лящі. Ще є варіант, але це він раніше був актуальний, не знаю як зараз. Я брав в Новусі, продавалась раніше паніровочка. Тобто у них там випічка продається, із цієї випічки відходи були. І вони її продавали по п'ять гривень за кілограм. Я заходив, то брав на сто гривень, мені вистачало на, ну, на весь сезон риболовлі. Як то кажуть, було дешево і сердито. Я цей паніровочкою пересипав, зверху брав якусь там жменьку якогось корма е, солодкого. Ну, щоб дало смак, якийсь запах гарний ще. І все. Реально було досить ефективно і недорого. А зараз вона, вони зрозуміли, що це не відходи, що це продукт, який можна продавати, і поставили його по ціні. Якщо я не помиляюсь, останній раз я заходив, було п'ятдесят п'ять гривень за кілограм паніровки. Ну, тобто дорожче, чим, чим корм флагмана, умовно, грандовський. Що я роблю далі? Беремо. Ну, в кого який корм, хто який полюбляє. Я полюбляю супрімчик, полюбляю бісквіт е, флагмановський. Але так як бісквіту зараз немає в продажу, тому супрімчиком отак от посипаємо. Трохи супріма, трохи лящ карамель. Теж гарний запах. Фракція невеличка, але фракція у нас вже є від гороха. Гарна. Так. І що у нас тут? Лящ, шоколад, Real Fish. Теж буквально пару жменів. Ну, в принципі, все. Все, що у нас залишилось, це все перемішати.
Можна взагалі робити навіть без паніровки, просто його гарно просушити, і його тоді, ну, я маю на увазі без паніровки і без прикормки зверху. Просто гарно просушити горох, перекрутити, і він вже сам по собі буде сухий, його навіть не потрібно буде чимось там перебивати, так сказати. Там додати якісь домашні е, спеції, там, я не знаю, кориця, ваніль, щось таке, хто на що полюбляє ловити, і все. Теж кашка буде чудова. Лящова, не знаю, лящова, карасьова. Так, в принципі, кашку я перемішав. Ось така от симпатична виходить лящова кашка. І ось бачите, консистенція гарна. Те, що треба. І в кінці додаю баночку цукрової кукурудзи. Як на мене, теж гарна принада. Гарно працює по лящу. В принципі, працює як насадка, так і в прикормку додаю. Десь отак от пів баночки, а можна більше, чому ні. Ось така от виходить. Воно ще трошки додавить вологи. Ця волога понапитується у корм, у сипучку. Так. Ну, в принципі, в цілому все. Каша готова. Отака от з крупною фракцією. Все як любить лящик. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт. Діліться в коментарях своїми рецептами на ляща, на карася. Буде цікаво почитати. Всім до зв'язку та до побачення на рибалці.